Той хижий звір, що долю невеселу заковує у вогняну пустелю, випалює живе усе вогнем. Той хижий звір, що долю невеселу з'їдає все, ригає чорним днем. Здавалось, все, немає порятунку, приречені умерти і згоріть. І не відчувши солодко цілунку, що у житті ще має забриніть, та проти звіра вогняного стали старі й малі, що борються щодня, й до перемоги ціль собі поклали ті рицарі всі сонячного дня. Я впевнений, що з таким незламним українським народом неодмінно має статися перемога. Неодмінно український народ має перемогти у цій кривавій нерівній боротьбі. Адже навіть у казках перемагає завжди добро. Я не раз сказав, що через казки наші предки хотіли донести всю суть людського життя. Так і зараз наші захисники і захисниці мають отримати неодмінно, як і весь український народ, перемогу. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає. Не забуваємо наших славних героїв і героїнь, захисників і захисниць, які ціною власного життя і здоров'я боронять неньку Україну від тиранії, від того зла, яке суне кожного Божого дня на Україну. Не опускаймо руки, молімося, хто чим може допомагає. Бути добру і з Богом.